Святитель Іоанн Златоуст на притчі з Євангелія від Луки, як чоловік ішов і потрапив до рук розбійників. Лука 10:30. Справді, за божественним апостолом ті, які біжать на змагання, біжать усі, але один приймає почесті. Йшов сьогодні священник, ішов і левіт, і лише самарянин отримав нагороду. Він без трудів випередив тих, які пішли вперед. Чого не вчинили навчені законом, те успішно зробив племінник. Вони, побачивши в іншому у небезпеці власну природу, і замкнули своє жалісне серце, і, зажмуривши очі, пройшли ніби мимо лежачого мертвого стовпа, який немилосердним був колись багач до спонуканого перед його дверима Лазаря. А невірний самарянин виявився більш вірним, ніж юдеї, бо, забувши про свої справи, тішив незнайомця і, забувши про свої невідкладні потреби, поспішив доглянути пораненого і, не знаючи закону, виконав його, вчинивши все згідно з законом, бо коли язичники, що мають закон з природи законно чинять, вони не мають закону самі в собі закон, вони показують, що справа закону написана в їх серцях, про що свідчить їхня совість і думки їхні, які що звинувачують та оправдовують один одного. Отже, що ж говорить євангеліст? Один чоловік ішов з Єрусалиму до Єрихона і потрапив до рук розбійників, які взяли з нього одяг, поранили його і відійшли, залишивши його ледве живого. Випадково один священник проходив тією дорогою і, побачивши його, пройшов повз нього. Так само Левит, що був на тому місці, підійшов, подивився і пройшов повз нього. Який же самарянин, проїжджаючи, натрапив на нього і, побачивши його, змилосердився і, підійшовши, перев'язав йому рани, поливши оливою вином, посадивши його на свого осла, привіз його до заїжджого двору і потурбувався про нього. А на другий день, відходячи, виняв 2 динарії, дав господарю заїжджого двору і сказав йому: подбай про нього, якщо витратиш на нього більше, я коли повертатимусь, віддам тобі. Повчимося, що таке Єрусалим, і що Єрихон, і хто розбійник, з яким він ненавмисно зустрівся, чи є одяг, який ми зняли з нього, і що таке рани, яких вони заподіяли чоловіку, і чому відійшли, залишивши напівживим, і хто є священник, і хто є левит, хто є самарянин, хто таке єлей, що таке вино, що таке пов'язки, що таке худоби, що таке готель, господар готелю, що таке 2 динарії, що таке зайві витрати, за які він обіцяв віддати, що таке повернення самарянина. Отже, коли чоловік ішов з Єрусалиму до Єрихону, Єрусалим – це рай, Єрихон – це світ. Чоловік, який йшов з Єрусалиму до Єрихона, первозданний Адам. Після вигнання з раю він йшов до Єрихона, тобто цей світ, і потрапив до рук розбійників, тобто вже жорстоких лукавих демонів. І вони зняли з нього одяг безсмертя, який він носив до гріха, і вдягши його листя смокви. Чому листя смокви? Бо воно жорстке і гірке, оскільки після гріха його спіткала жорстокість життя і багато гіркоти, тому він був одягнений в листя смокви.
Поранили його, тобто його спіткали життєві страждання, саме в поті лиця твого будеш їсти хліб і всі життя твого. Терні осуд буде родити вона тобі, і болі будеш народжувати дітей. Це рана для душі відійшли, залишив його ледве живого. Приступивши заповідь Божа, Адам не був ані серед живих, ані серед абсолютно мертвих, но тільки не зовсім відмовився від Бога. Випадково принагідно священник проходив тією дорогою. Не сказав випадково, але принагідно, бо випадково це не передбачено, несподівано, коли відбувається щось із ким саме собою, а принагідно це коли хтось щось звершує за провидінням Божим. Тут священник ішов тим шляхом за провидінням Божим, і, побачивши його, прийшов повз нього, так само і левіт, хто є священник і хто є левіт. Священник – це закон Мойсея, левіт – пророче слово. Вони за провидінням Божим прийшли до догляду за пораненим розбійника, але, не бувши в змозі зцілити його, пройшли повз нього. Коли в них не було сили відняти лежачого, але самарянин, яким є владика Христос, вартовий шлях душі самарянин, означає вартовий. Він скаже, який же самарянин, приїжджаючи, натрапив на нього. Не сказав, що прийшов до нього, але натрапив на нього, тобто прийняв як свою плоть, був підвладний тілесним стражданням, але як він без гріха, і, побачивши його, змилосердився, підійшовши, прив'язав йому рани, поливши оливи і вином. Що таке зв'язки і що є олива і вино? Пов'язки повеління Христа, єлей святий миропомазання, вино і таїнство віри. Цим трьома лікуються наші душевні рани. Про те, що кажу, знають новопреставлені, і, посадивши його на свого осла, привіз його до заїжджого двору. Власною худобою Христос називає тіло, яке Він прийняв заради нас від пречистої Діви. Він посадив на свого осла пораненого розбійника, бо за словом пророка Ісаї, він взяв на себе наші немочі, поніс наші хвороби, привіз його до заїжджого двору, тобто до Святої Церкви. Спочатку піклувався про нього сам, а на другий день, відходячи, тобто після Святого Воскресіння, вийняв два динарі, дав господареві заїжджого. Хто є господарем заїжджого двору і хто є такі два динарі? Господар заїжджого двору – це апостол Павло, поставлений на чолі церкви з язичником, він названий господарем заїжджого двору, бо приймає всіх і веде до спасіння. Христос після свого воскресіння, вийнявши два динарі Старий Новий Завіт, дав господареві заїжджого двору і сказав: подбай про нього, тобі поручає народ язичницький, поранений найжорстокішим розбійниками, тільки піклуйся про нього, і коли витратиш зайве, то я віддам тобі під час свого повернення. Що витратив Павло більше за динарій, 14 послань, які він розсилав язичникам, що означають повертатимуся, віддам тобі. Під час свого другого пришестя, коли прийду судити живих і мертвих, під час свого повернення я віддам тобі те, що ти витратив за його. І сам Павло говорить: подвигом добрим я змагався, свій біг закінчив, віру зберіг, а тепер готується мені вінець правди, який дасть мені Господь праведний суддя, в той день і не тільки мені, але й всім, що полюбили явлення Його. Нехай буде так, щоб усіма отримати який вінець за благодаттю і людолюбством Господа нашого Ісуса Христа, яким Отцем і Святим Духом слава держави нині повсякчас і на віки віків. Амінь.